Вже другий рік поспіль за підтримки міського голови Володимира Дебоя у Житомирі проходить відроджена на загальноміському рівні військово-патріотична спортивна гра «Зірниця». Вона стала складовою системи національно-патріотичного, фізичного виховання дітей та учнівської молоді.
Це все дає вам можливість пишатись нашим українським військом. Це все дає натхнення захищати нашу державу. В першу чергу берегти мир. Якщо є необхідність, примножувати славні бойові традиції наших батьків і дідів.
Змагання проходить за сприяння командира 8-го армійського корпусу генерал-лейтенанта Литвина Петра Михайловича за участю голови міської ради ветеранів Трещова Анатолія Тимофійовича та міського військового комісара Рець Олександра Васильовича.
Історично так склалося, що ця гра має дуже давні корні. Перша всерадянська гра пройшла в 1967 році. І фінал її відбувався на Сапун-горі в місті Севастополь. Перша українська гра, яка пройшла в прошлому році, теж фінал цей проводила там же, в місті Севастополі.
Минулого року у грі взяли участь команди із 21 навчального закладу міста – 220 учнів. Цьогоріч учасників більше – це 348 юнаків та дівчат з 29 команд.
Загін рівняйсь. Струнко. Загін. Наш девіз. Якщо хочеш бути клас, то приєднуйся до нас!
Гра продовжилась на базі аеромобільної бригади, де відбулися воєнізована естафета «Десант», вогнева підготовка, метання гранати та показові виступи десантників. Переможці візьмуть участь в обласній естафеті, яка відбудеться в березні наступного року.